Вітаю, мої любі малята! Сьогодні до нас з вами завітали незвичайні хлопці. Хто вони такі? Відгадаємо. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба їх чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що це, малята? Сірники. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо, яку шкоду може принести вогонь. Послухайте твір Василя Сухомлинського про горобчика. Вам цікаво, що з ним сталося? Стара горобчиха дозволила нарешті своєму маленькому синочку вилетіти із гнізда. Зрадів горобчик, вилетів, пурхає та все матір питає: а це що? А то що таке? Пояснила йому мати, що таке земля, трава, дерева, кури, гуси, ставок. Та ось горобчик побачив у небі величезну вогняну кулю і питає матір: а це що? Це сонце, каже горобчиха, воно світле і тепле. А що таке сонце? Знову питає невгамовний горобчик. Ну навіщо тобі все знати? Буркотливо відповідає мудра горобчиха. Це вогонь. А мені хочеться знати, що таке вогонь, зацвірінчав горобчик і полинув все вгору і вгору до сонця. Линув, поки аж обпалив тоненьке пір'я своїх крилець, наполохався і повернувся додому. Мати чекала його вже не жива, не мертва. Ну, тепер я знаю, що таке вогонь, сказав горобчик. Малята, вогонь – це дуже небезпечно. Якщо неправильно ним користуватися, можна і опіки отримати, і скоїти пожежу, і навіть вибух. Правильно користуватися вогнем потрібно не лише вдома, а й в природі. Не можна розпалювати вогонь в лісах, парках, полях. Він може нашкодити тваринам, птахам, рослинам, випалити великі місцевості полів сухою травою. Якщо сталася пожежа, то треба дзвонити в пожежну частину сто один. Пропоную пограти в гру. Загасимо вогонь. Щоб його загасити, треба відповісти правильно на запитання. Чи можна розпалювати багаття в природі? Чи можна гратися з сірниками?
Який номер набрати, якщо сталася пожежа? Чудово впоралися! Ми з вами, малята, сьогодні намалюємо вогонь. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Праву зігнемо в кулак, ліву покладемо ось так. А тепер ми поміняємо. Ліву зігнемо в кулак, праву покладемо ось так. Наші пальчики готові, почнемо малювати. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, фарба, шматочки поролону, водичка. Молодці, мої малята! До нових зустрічей!